Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. І сьогодні тринадцяте жовтня. Усім приємного перегляду. Я на господарстві, кури до мене біжать сюди, як ви можете побачити. Ось, зараз сімнадцята п'ятнадцять. Ось я на господарстві. Уже сонце заходить, його вже не видно. День вже зменшується потихеньку. Ось. Півень при... прибіг сюди. Хотів напасти на мене щойно. Ось такі. Одне і все знесли кури. Ти дивись, який він. Це не один раз уже. Якийсь... Чого ти так себе ведеш, скажи мені? Бачите, тому потрібно бути обачним, дивитися завжди позаду, якщо є півень, бо він може прибігти зненацька і вдарити. Ну, якщо, звісно, є півні такі у вас. Тому обов'язково дивіться, друзі. Обов'язково, особливо коли літо, коли, ну, це добре, що я в цих штанах зараз. А ось літо, коли шорти. Ось, тому і особливо, коли даєте їсти, особливо будьте уважні, бо він може теж вдарити, якщо такі, як у мене. Ось, друзі. Я не розумію, кури не заходять, хоча вже сонце. Ну, ну, то видно на вулиці, але ж. Ну ось, ще, в принципі, воно світить, але ж не видно. Ну, воно десь за деревами вже, це вже воно не світить, але кури, кури ще не хочуть. Думаю, що можна, в принципі, погуляти на подвір'ї цьому. Ось, друзі. Давав останню кукурудзу, останню, тому що більше вже немає кукурудзи на городі. Сьогодні дав останню їм. Курам давали е, лушпиння. Боже, що ти на мене нападати хочеш? Скажи мені. Бачите, щось сьогодні такий агресивний сьогодні, саме сьогодні. Який дуже агресивний ось кролики. Це ж останній раз годинники переведемо і будемо влітку Сонце вставати о четвертій ранку. Без двадцять, е, о, о третій сорок ранку буде, ста-, чи ночі вставати сонце, м, сходити точніше, заходити в, в, о пів на дев'яту вечора. Це дуже погано, погано, так як для тих, хто людей працюють на городі і взагалі влітку вже як о сьомій вже ранку було спекотно, вже сонце припікало о сьомій тридцять, а вже в шостій, в шостій тридцять вже буде взагалі вже пекти сонце ранку. То це потрібно іще раніше, так о п'ятій, а це вже о четвертій прокидатись, щоб можна хоч зранку щось було зробити. А ввечері, а ввечері що? Звичайно, ввечері що? Заходити вже в двадцять тридцять буде темно. Ось. Хочу сказати, це дуже погано. Такий час не подобається. Ну, але, ну, якщо навіть взимку в дев'ятій ранку, ну, яка різниця вже взимку? Узимку можна, в принципі, уже, що сказати вам? Узимку можна в дев'ятій ранку нема ніякої роботи на городі, наприклад. Ну, ну, я говорю для себе, тому що на городі влітку ми працюємо, ну, раніше десь о шостій. Ну, бувало, що в шостій йшли. Так, ну, в сьомій. А це треба вже в п'ятій, шостій ранку вже йти, щоб хоч щось до того, як буде пекти сонце. Ну, це ще залежить, яке літо. Це було дуже аномально спекотне літо. О, дивіться, курки. Курка щось дивиться на клітки, в клітки щось, якусь комаху чи що. О. До тої курки заглядає, що сидить до клітці вже, уже сидить п'ятий день. Ну, тому, в принципі, можна чи п'ятий день. Ну, скоро, я думаю, вже і краще, вже точно краще. Тому скоро я буду її випускати, вже пробувати її сюди, щоб вона вже ходила на подвір'я. У курей відростає пір'я в цих сірих, і дуже гарний окрас робиться, коли вони відростає в них пір'я в це. А вже голубинка і білушка полягали спати, так, курочки мої. А ви іще не хочете, так я розумію? Спати? Ще ходите, гуляєте тут допізна.
Ось. Пі- півня шия линяє, пір'я відпадає, на хвості теж відпало пір'я. Загубив хвіст, виходить. Бачите, сьогодні дуже агресивний якийсь, я не розумію. Ось. Вже навіть кури його бояться. Ось такий господар. Цей півень такий. Ну, можливо, такі домашні, як курчата і домашні, бо це ж куплений, ми купляли у двадцять другому році в травні. Тому, можливо, б він і був, як вам сказати, якби не купували, а був, були б курчата, можливо, б не такі агресивні. Ну, можливо, не знаю. Чи з цим пов'язано щось, чи ні. Ось ці кури-пенсіонери тут. І теж дивно не заходять, хоча вони найперші заходять серед всіх курей. А з цього разу вони не хочуть ще заходити. Тому це, друзі, якось дивно. Ну ось, в принципі, калина вже змінює листя, окрас. Ягоди вже стиглі. Так, ягоди вже стиглі. Їмо потихеньку. Ось. Тому, друзі, усім гарного вам дня. Бажаю вам всього найкращого. Усім миру, всього доброго. До нових зустрічей, друзі. Усім па-па-па-па.